<clears throat> Доброго дня. І таку тему хотів затронути, як селекція е, маток бджолиних на нашій пасіці самостійно. Ну, ви не матковод, ви тримаєте якусь кількість бджіл і ведете свою якусь селекцію. Ну і для цього, щоб для того, щоб вести, е, почнемо тако спочатку. Да? Значить, матководи, ті, що займаються конкретно, серйозно цією справою, е, вони, вони беруть матеріал там за кордону або у наших матководів беруть якийсь племінний матеріал, де протестовано там або іскусственне осеменення зроблено, де дійсно гарна матка з гарними показниками, був трутовий фон при обльоті гарний, або якщо іскусственне осеменення бралося трутові сперматозоїди від якісного трута, в них там все серйозно зав'язано, і для того, щоб прислати вам матку, він відповідає, якісь у нього папери на це є. Але деякі бджолярі самі ведуть свою селекцію. Да? І от на прикладі так, питаєш у людини, чим ти, якою породою ти займаєшся, яку тримаєш, він каже Карпатка. Да? А як у нього вона взялась, ця Карпатка? Він там декілька років назад виписав дві-три маточки, і з цих двох-трьох маток виводить дочок еф один, еф два, еф три і далі, далі, далі. І він вважає, що він тримає Карпатку. Да? Але так не, не, не може бути. Бо якщо порахувати, від матки породістої еф один сохраняється лише дванадцять відсотків. Тобто від той матки, що навіть матковод нам вислав, оце вона еф один від породістої матки, всього дванадцять відсотків. А якщо вже еф два, тобто від дочки ще одну дочку получить, то всього два відсотки породістих якостей сохраняється від попередньої матки, від бабушки. Тому селекцію, яку ви проводите у себе на пасіці, ви не можете стверджувати про породісті якості вашої бджолиної сім'ї, так як якщо вона еф один, еф два або еф три, то практично родственних зв'язей з її бабушкою, прабабушкою, іменно Карпаткою, вже нема. Ну, це не тільки Карпатка, це так і Карніка, там і Степова, неважливо. Дуже-дуже важливий при виводі трутовий фон, <clears throat> чого ми не можемо зробити невеликі пасіки, як в посілку знаходиться декілька пасік. Да? І один тримає степову, один тримає там бакфаст, один там карніку, хтось ще якісь там породи тримає. І вже трутовий фон намішаний. Тому, якщо ми з-за кордону привозимо Якісь матки, тобто від них же ж виходить трутні, да? А ви повинні розуміти, да, що трутень появляється з одної клітини. У трутня нема батька, у трутня тільки мати. Це у бджоли є і батько, і мати, так як є неоплодотворене яйце і є сперматозоїд батька, да? І получається, є і батько, і мати. А в трутня немає батька. В трутня є дедушка, да? <laughs> Так, щоб вас не путати, ну, батька в нього немає. І трутень сохраняє сто відсотків спадок від своєї матері. Тому матководи, які гарно і добре займаються цією справою, у них стоїть, якщо матковиводне хазяйство там п'ятсот, вісімсот, тисяча маткоміст, у них не стоїть п'ять-десять батьківських сімей з трутнями, да, а у них стоїть сто сімей. І трутньовий фон практично один однаковий. Там деяка бджола, трутень якийсь залетить другої породи, але він вже на общий фон не впливає, так як із ста сімей вилітає дуже багато трута, і вони практично спарюються з цими матками, що потрібно. Да? Це я не кажу про іскусственне осеменення, там взагалі все, все предельно ясно. Але повертаюсь до того, що еф один дванадцять відсотків сохраняє тільки материнських якостей, еф два тільки два відсотки. Тому, якщо ви хочете проводити селекцію на своїй пасіки, вам обов'язково потрібно покупати, не, не тільки виводити своїх маток, а купляти нову кров, як то кажуть. Якщо ви будете постійно купляти нову кров, як ви тримаєте, допустимо, карніку, і будете періодично рік там, чи через рік купляти, підкупляти ще карніку, ваш трутовий фонд приблизно буде карніки, і у вас еф один буде хоча б там дванадцять відсотків, еф два два відсотки карніки. Якщо ви цього робити не будете, ваша порода просто виходить на нет. І осіменяються ваші матки, роєві там, чи свіщові, вони осіменяються з трутами з ближлежащих пасік різних пород. Тому я рекомендую не тільки виводити свої матки, але й міняти кров. Ну от якось так.